У Львові знову активізувалися догхантери, і вже є перші жертви. Зокрема, своїх улюбленців втратили мешканці, що прогулювалися парком на Сихові. Місцеві кажуть, що і у попередні роки тут теж невідомі клали отруту, тому власники собак зараз дуже обережні.
І я завжди дотримуюся таких законів. Він завжди йде зі мною на поводочку і, як потрібно, на намордничку. Коли йду дорогою, завжди слідкую, що може, де що по дорозі лежати. Ну, так нікуди не спішу, знаєте, на прогулянці. Та й все. Так от, ну, в основному так.
У мене собака навчена, вона, напевно, нічого не візьме. А так дуже погано, люди тут жаліються, вон там якісь такі зробили кладовище для собак, плачуть, до сих пір ходять, вже рік тому, і 2 роки тому. І, по-моєму, в них вже брали інтерв'ю і все то. В міліцію, знаю, що подавали.
Ходжу теж насторожений в тому плані. Думаю, щоб ніде не відходив так від мене, знаєте, теж і думаю, парки вже оминати, але з самого ранку, де ну, біля садочків не будеш гуляти. І мало місць відведених для собак є. Так, я так завжди обходжу, щоб ну, стараюся так всередину не заходити, то так зараз трошки спішу, то думаю, цей. Та так надіюся, що зникнуть ті такі люди, що такі справи роблять.
Ветеринари кажуть, що у разі отруєння необхідно одразу звертатися по допомогу і не намагатися допомогти псу самостійно, бо можете зробити ще гірше. Головне – уважно слідкувати за своїм собакою під час прогулянки.
Перші симптоми при отруєнні ізоніазидом – це в основному ми бачимо, що собака стає тривожною, після чого за недовгий час проявляються судоми. Тобто цей препарат має вплив на центральну нервову систему. Якщо ви дасте більше води, швидше розчиниться таблетка, більше буде засвоювання і так далі. Тобто, як наслідок, ще гірше.
Щоб уберегти свого пса, необхідно під час прогулянки тримати його на повідку та вдягати на нього намордник, щоб той нічого не з'їв. І, звичайно, важливо з раннього віку займатися вихованням собаки.
Це з маленького, значить, команда фу не можна. Тобто, вплоть до того, що то, що лежить, хтось поклав, і собака підходить. Розумієте, ви зразу раз фу не можна. Спочатку, бо якщо собака не реагує, так, значить бажано тоді брати строгий ошейничок, привчати її, значить, і в такий спосіб там іде команда, і потім такий незначний больовий вплив на собаку. І якщо з маленька собака до півроку вона до цього привикає, і вона, в принципі, практично не піднімає нічого.
Додамо, що зараз справою отруєння псів на Сихові займаються правоохоронці. Вже відкрито кримінальне провадження. Давид Берішвілі, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.